Вітаємо, шановні колеги, в офіційному медіа-центрі Харківської обласної військової адміністрації. Розпочинаємо брифінг речника Головного управління ДСНС України в Харківській області Євгена Василенка. Тема «Оперативна ситуація на Харківщині за тиждень». Пане Євгене, вам слово.
Вітаю! За минулий тиждень з 14 по 21 липня підрозділи Харківського гарнізону ДСНС здійснили 322 виїзди, з яких на ліквідацію пожеж 149 виїздів, 42 з яких були пов'язані з веденням бойових дій. Для надання допомоги населенню та комунальним службам було здійснено 119 виїздів, з них на подолання наслідків погодних умов 54. Загалом за тиждень деблоковано з-під завалів зруйнованих ворожими обстрілами будівель було вилучено тіла двох загиблих. Внаслідок побутових пожеж вогнеборцями було врятовано 10 осіб, 3 особи загинуло, ще 3 постраждали. Щодо розмінування, наразі на Харківщині працює 51 піротехнічний розрахунок, 279 саперів та 156 одиниць техніки зведено загону ДСНС, в тому числі 29 машин механізованого розмінування. За минулий тиждень було здійснено 366 залучень, було знешкоджено 499 ворожих боєприпасів. Загалом з лютого 2022 року піротехнічними підрозділами було обстежено 12 068 гектарів території, з них 1855 гектарів за допомогою машин механізованого розмінування, 5044 гектари сільгоспугідь, 4512 кілометрів доріг та лінійних мереж, 75 об'єктів, 5114 приватних домогосподарств. Загалом було виявлено та знешкоджено 125 369 вибухонебезпечних предметів. За минулий тиждень фактів підривів цивільного населення на вибухонебезпечних предметах зафіксовано не було, але з лютого 2022 року внаслідок підривів загинуло 105 осіб і ще 309 чоловік було травмовано. Звертаємось до всіх мешканців Харківської області та попереджаємо про високу мінну небезпеку на території Харківщини, зокрема на деокупованій території. Помітивши будь-які підозрілі предмети або вибухівку, треба негайно телефонувати за номерами 101, 102 або 112 та викликати фахівців для подальшого розмінування. Пожежі та виїзди, пов'язані з ворожими обстрілами. За минулий тиждень таких виїздів сталося 42. Безпосередньо сталося в населених пунктах у Берестинському, Богодухівському, Ізюмському, Куп'янському, Лозівському, Чугуївському та Харківському районах області, а також у місті Харкові. Так, 14 липня в результаті обстрілів сталися руйнації та пожежі приватного сектору у селищі Приколотне Вільхуватської громади Куп'янського району. В результаті обстрілу загорілися два житлових будинки, 4 господарчих споруди на площі 300 метрів квадратних, постраждала 68-річна жінка. 15 липня ворог завдав удару безпілотниками по селу Плоска Великобурлуцької громади Куп'янського району. В результаті обстрілу горіли на відкритій території горіла трава та чагарники на загальній площі 8 гектар. На щастя, без постраждалих. І годиною пізніше ворог знову завдав ударів по селищу Плоска. Знов таки по житловому сектору сталися пожежі, горіло два житлових будинки, надвірні забудови на загальній площі 350 метрів квадратних. В результаті обстрілу чоловік 1957 року народження загинув на місці. І ще двоє людей постраждали. Це чоловік 1968 та жінка 1986 років народження. 20 липня ворог завдав ударів безпілотниками по місту Ізюм. В результаті обстрілу горів двоповерховий житловий будинок на площі 100 квадратних метрів. Постраждало 3 людини. І минулої доби було зафіксовано 11 пожеж, пов'язаних з ворожими обстрілами. Це в районах Харківської області 7 та у Київському районі міста Харкова 4 адреси, за якими виїжджали підрозділи ДСНС. Безпосередньо вночі ворог завдав масованої атаки безпілотниками по місту Харкову, зокрема по Київському району. Сталося 4 осередки займання. До місць події відразу виїхали підрозділи ДСНС. 3 осередки займання вже ліквідовані. Четвертий станом на п'яту ранку локалізований, наразі триває її повна ліквідація. Звертаємось до всіх громадян з проханням, почувши сигнал повітряна тривога, негайно спускатись в найближче укриття, і це просте правило врятує вам життя та здоров'я. Інформація щодо загибелі людей на водних об'єктах. Протягом тижня сталося 5 випадків загибелі людей на воді. 14 липня у Харкові на Журавлівському водосховищі Трапилась трагічна подія. Під час купання потонув восьмирічний хлопчик. До місця події прибули водолази ДСНС, проводили пошукові роботи ввечері, вночі і станом на ранок 15 липня тіло дитини виявили та вилучили з дна водойми. 16 липня в місті Барвінкове Ізюмського району зі ставку було вилучено тіла двох потопельників: жінки 1964 та чоловіка 1973 років народження. 17 липня у селищі Безлюдівка Харківського району в ставку було вилучено тіло чоловіка 1957 року народження. І 19 липня рятувальники ДСНС виїжджали на виклик щодо вилучення тіла загиблого чоловіка з річки Харків на вулиці Нескорених. Обставини усіх трагедій наразі встановлюють правоохоронні органи. А з початку літа на водоймах Харківської області було виявлено тіла 20 загиблих, з них 5 дітей. Звертаємось до всіх мешканців Харківської області та попереджаємо, що рішенням Державної комісії з питань техногенної екологічної безпеки та надзвичайних ситуацій рекомендовано заборонити на всій території Харківської області відпочинок населення на водних об'єктах. І відповідно рішеннями комісій ТЕБ та НС міста Харкова та Харківської області на території міста та області було заборонено купання. І звертаємось ще раз до всіх мешканців, ті, які звикли відпочивати на воді біля водойм, ні в якому разі не зловживати спиртними напоями, уважно слідкувати за своїми дітьми, відповідно, щоб ваші діти перебували в полі зору вашого поля зору. Пам'ятайте про надзвичайно високу мінну небезпеку, бережіть своє життя та життя своїх близьких. Пожежі в екосистемах. Протягом тижня підрозділами ДСНС було ліквідовано 87 пожеж в екосистемах. Вогнем було знищено 302 гектари сухостою. Наймасштабніші пожежі, безпосередньо лісові пожежі сталися, і які вдалося повністю ліквідувати, а саме 15 липня ліквідована пожежа, яка виникла ще 9 липня на території Борівського лісництва неподалік села Підлиман Ізюмського району, де горіла лісова підстилка на загальній площі 73 гектара. До її ліквідації у піковий період було залучено 79 рятувальників, 18 одиниць техніки ДСНС, в тому числі піротехнічні розрахунки, а також 2 пожежні модулі, 3 одиниці техніки та 10 працівників лісового господарства. І об 11:50 19 липня повністю ліквідована пожежа на території Студенецького лісництва Ізюмського району, неподалік села Кримки Донецької області. Там горіла лісова підстилка на площі 12 гектарів. До її ліквідації були залучені 41 рятувальник, 14 одиниць техніки ДСНС, в тому числі і піротехнічні розрахунки, а також пожежний модуль, 5 одиниць техніки та 10 працівників лісгоспу. За минулий тиждень сталося дві пожежі на хлібних масивах, одна з яких була пов'язана з ворожими обстрілами. В результаті російських ударів було знищено понад 30 гектарів врожаю. Звертаємось до всіх громадян і наголошуємо про те, що знищення або пошкодження лісових масивів, зелених насаджень навколо населених пунктів, неподалік доріг, залізничних колій, за спалювання стерні, сухої рослинності та пожнивних залишків передбачена як адміністративна, так і кримінальна відповідальність. Суворо дотримуйтесь правил пожежної безпеки і не провокуйте виникнення пожеж в природних екосистемах. Щодо евакуації, під керівництвом Харківської обласної військової адміністрації на Харківщині триває обов'язкова евакуація з прифронтових населених пунктів області. Вона проводиться силами підрозділів Нацполіції, ДСНС, органами місцевої виконавчої влади та самоврядування та волонтерами. На евакопункті в місті Харкові постійно чергують психологи ДСНС, які надають допомогу населенню, яке змушено покинути власні домівки. Загалом з населених пунктів 16 територіальних громад Харківської області спільними зусиллями вже було евакуйовано 30 769 жителів, з них 2559 дітей та 305 маломобільних осіб. Звертаємось до мешканців населених пунктів, у яких оголошена обов'язкова евакуація. Бережіть своє життя та здоров'я, не зволікайте та евакуюйтесь у більш безпечні населені пункти. Дякую за увагу.
Колеги, чи маємо запитання?
Так, щодо купального сезону, чому в Харкові та області цьогоріч офіційно не відкрили купальний сезон?
Ну, як я вже повідомляв, рішенням Державної комісії з питань ТЕБ та НС заборонено купання на території Харківської області через високу і в тому числі і мінну небезпеку, і відповідно рішеннями Харківської міської ТЕБ та НС Харківської міської та обласної ради було прийнято рішення про заборону купання. Незважаючи на це, люди продовжують виходити, відпочивати на водних об'єктах. Бачимо на трагічну статистику. Майже кожного тижня ми фіксуємо факти загибелі людей на водних об'єктах. На жаль, гинуть і діти, тому ми попереджаємо, якщо це можливо, уникати відпочинку на водних об'єктах. Якщо ж люди все ж таки виходять для відпочинку до води, то Слідкувати за своїми дітьми, дбати про власну безпеку, не зловживати спиртними напоями і дотримуватись усіх вимог та правил особистої безпеки.
Скажіть, будь ласка, які головні загрози для людей у водоймах зараз? Це лише замінування, але або і технічний стан пляжів?
Ну, безпосередньо, якщо говорити про загибель людей на воді, це переважна більшість людей, які загинули у нетверезому стані. І також 5 дітей загинуло. Це банально те, що батьки не догледіли за власними дітьми.
А чи є інформація щодо загиблих з початку літа саме у місті Харків?
Це потребує уточнення, я вам окремо скажу. У мене загальна інформація по Харківській області.
А чи є на території Харківщини бодай одне місце, яке гіпотетично могло би бути безпечним для відвідування людей, для купання?
Ну, це також, якщо вам потрібна інформація щодо стану пляжів і де люди масово відпочивають, куди приходять, де безпечна, а безпека заключається в тому, що якщо на пляжах чергують і рятувальники-водолази, то там перебувати безпечно. Але стосовно цього питання можемо вам розширено дати повідомлення. У нас є відповідний відділ техногенної безпеки, ми можемо провести окреме інформування щодо безпеки перебування людей на водних об'єктах.
Скажіть, будь ласка, що саме робить ДСНС, аби випередити такі випадки?
Ну, по-перше, це профілактичні заходи проводимо разом з Нацполіцією. Наші офіцери-рятувальники проводять профілактичні та попереджувальні заходи, приїжджають на місця, де все ж таки, на жаль, люди відпочивають та купаються, попереджають, розказуємо, постійно залучаємо і за допомогою засобів масової інформації попереджаємо про заборону купатися на водних об'єктах або про дотримання елементарних правил безпеки для людей, які все ж таки вирушили для відпочинку на водні об'єкти.
А чи проводяться якісь патрулювання і чи можуть бути передбачені штрафи для людей за відвідування пляжів?
Ні, штрафів не передбачено. Ну, а патрулювання виключно профілактичного характеру.
Дякую, у мене все.
На цьому ми завершуємо наш брифінг. А я нагадаю, що в офіційному медіа-центрі Харківської обласної військової адміністрації був речник Головного управління ДСНС України в Харківській області Євген Василенко. Дякуємо. Слава Україні!
Героям слава, дякую за увагу.